Ми на каналі Вкусно бюджетно. Мене звати Надія. І сьогодні готуємо дуже бюджетне блюдо, е, смачне і на скору руку. Я думаю, молок... бутилку молока і бутилку кефіру ви вдома знайдете, дві-три ложки сахарю також і пачку желатину. І вийде у нас смачне желе, двохслойне шоколадне, ще какао обов'язково. І вийде такий смачний десерт на скору руку. Ну що, починаємо? Так, у дві мисочки я насипала по двадцять п'ять грам желатина. У дві чашечки я насипала по сто грам сахара. Приготовила какао, літр молока і літр кефіра. Каструлька для молочка і для кефіра для розогрівання. Мисочка для розведення какао. Значить, в першу очередь з молока я заливаю, з общої суми з літри молока, я заливаю желатин, щоб розкис. чотири-п'ять ложечок ви побачите, щоб він був мокренький, такий, щоб міг розбухати. У кого яка ложечка, все залежить від ложечки, капельку ще ось. І все. Показую ближче. Отак. Желатин розводимо і оставляємо для набухання. Другу робимо так само. чотири-п'ять ложечок молока, можна це робити водою. Ну, я думаю, що молока в мене хватить, хай буде молочко. Оставляємо для набухання. Тепер молочко виливаємо в каструлю. Ні для чого я не забула молоко. Трішечки мені треба оставити для какао. Так. Висипаю сахар. Нічого вам не видно, що я роблю. Висипаю в миску сто грам сахарю. Сахаря можна більше, менше, на ваше око. три-чотири ложки какао. Сахар і какао. Хорошо перемішуємо. Так, вилили молочко. І в молочко відправляємо сахар і какао. Ставимо на плиту, розігріваємо до температури п'ятдесят-шістдесят градусів, закипячувати його не обов'язково. Розтане сахар, розтане какао, ми з вами зустрінемось.
Желатин у нас уже набух, ставимо молоко, поки нагріється молоко, на водяну баню я ставлю желатин, щоб він розтаяв і був жиденьким. Ще до молока додаємо столову ложку ванільного цукру. Так, добре розігріте молочко, яке розвелося хорошо, какао і сахар, відправляємо розтоплений желатин. Зразу я теплим не розливаю, тому що в нас тут какао, щоб какао не сіло, бо ви знаєте, як варимо какао, все одно на дні остається какао сідає. Тому я його в каструлі охолоджую до того состояння, що вже воно тепленьке-тепленьке еле. Хорошо ще раз перемішую, тоді вже розливаю посуду, в якій буду охолоджувати. Все, тепленьке желе розливаємо по стаканчикам. Ці стаканчики відправляємо в холодильник, а самі займаємося другим желем, яке буде з кефіра. І продовжуємо. Бере, беремо літр кефіра, виливаємо в каструльку. Відправляємо столову ложку ванільного цукру і сто грам цукру обичного. Розводимо сахар з кефіром, ставимо на плиту і підігріваємо, щоб не зробити творог, а просто підігріти теж так, щоб сахар розтворився і кефір зробиться рідший трошки. Потім повернемось. Ось такий кефірчик у нас получився, пузирчатий, хороший. І розвели желатин на водяній бані. Якщо вилляти желатин у холодний кефір, то буде грудками, не получиться у вас желе. Надо, щоб був теплий, однородний, теплий желатин і теплий кефір. Тоді тільки у вас вийде отаке желе. Так, одна порція у нас захолола хорошо. І розливаємо кефірний. Якщо є які-небудь у вас смачненькі апельсинки, мандаринки, сливка, бананчик, можна додати сюди між слоями. Ну, так як у мене нічого нема, то це теж буде дуже смачно. Смачно і економно. Дуже дешево і дуже смачно. Все, друзі, желе застило і осталось його прикрасити. Я прикрашаю такими шоколадними декорчиками, як на пасочку беремо. У мене є і цвітні, і є шоколадні. Ну, так як у нас із шоколадом був низ, то додаю шоколад. Прикрашати можна апельсинками, мандаринками та чим угодно. Я думаю, ви знаєте краще за мене. Ось.
Друзі, кому сподобався цей рецепт, моя подача, моє оформлення, прошу ставити лайки, коментувати, підтримувати канал. Всім дякую за підтримку і до зустрічі!